Голобородько Юрій Іванович Одін, так?
Так.
Юрій Іванович, а ви звідки родом?
З Кіровоградської області, Голованівський район, село Перегонівка.
І як на фронт потрапили?
Ну, призвали, як і всіх, хто хотів захищати батьківщину.
Ну от ми звільняємо села, так? І що ми бачимо після цих загарбників?
Ну, оскільки після спілкування з людьми основна маса, оце такий елеватор тут був, тут основна маса людей із усіх сіл тут працювали, робочі місця. А ви бачите, що наробили. І ну, це ж тут ми базувалися певний час. І це були прильоти С-300. Попіднімало, дивіться, воно, плити. Це ж там норії такі були, попіднімало. Да. А отам бус стояв, отам, ми його витащили. Колесо спустило, побило осколками, з півтичка бринь завівся.
А ви де були?
А?
А ви де були?
Іменно нас тут не було, коли оце був приход. Це вночі був. А тут був такий, знаєте, як цей.
Це вже після звільнення вони обстрілюють.
Та-та, це вже як. А, як ми тут, да, жили тут.
А, вони знали, що тут живуть, так?
Ну да, дрони весь час.
А...
Іменно тільки появився дрон, все, жди.
Ну ніхто не загинув хоч?
А це можна казати?
Не знаю.
Ну, якщо такі вирви, як ви думаєте? Не буду нічого казати.
Це ракета, правильно?
Да, С-300. Ну, ось тут дивіться, це приход, це прямо пряме попадання.
Угу.
Вон така взривною волною плити попіднімало, ми не бачили, що вони там є.
Там рельси там навіть піднімало.
Та там, да, рельси на кришу кинули.
Так а скільки тут ракет було? Тут ж не одна?
Ні, от сюди прийшла одна. За цим приміщенням ще одна. Всього сюди прийшло 11 приходів. 11. Тільки не в один день. В один день 4, а в другий день 7. По тому, що я чув від людей місцевих, я ж сам не місцевий, місцевих, то основна маса людей в основному працювали або тут, або підприємства, які підпорядковані було цим елеватором. Елеватори тут.
Ну, це така, як бюджетообразуюче підприємство.
Да. Нема такої більше структури такої там промислової, тут ніде поблизу нема ніякої. Там землеробство і оце тут.
Ну да.
Переробка.
А урожай в цьому році тут збирали?
Ні, всі поля покинуті. І хто його знає, коли їх будуть збирати, ті врожаї. Всі поля покинуті, пшениця, ячмінь, рапс. Це я сам бачив на свої очі, все стоїть до цих пір.
І ніхто його за.
Там же і снаряди, і все це треба розміновувати.
Да, та там. Треба було не один рік зачищати ті поля, щоб знову їх сіяти.
Але ж іншого шляху немає, все рівно. Бо земля — це ж наше все.
Та правильно, люди без цього не зможуть. Не зможуть, їх буде тягнути, будуть все робити за допомогою спеціалістів. Та все буде добре. Саме головне. Саме головне, ви ж всі знаєте, що саме головне — дати пенделя.
От ваш командир сказав, що досить швидко українці відбудують оцю всю руїну. Ваша думка?
Моя думка, точно відбудують, але ж ви бачите, це ще наші, мабуть, чи не все дерев'яне, все таке, ще діди, такі добрі діди.
Діди ще робив.
Я думаю, що ми відбудуємо в 10 разів краще воно буде, в 10 разів ефективніше, новіше, але впевнений, що відбудуємо. І хочемо цього.
А коли ви додому повернетесь після перемоги, ви звикнете, що не буде цих вибухів? От ми стоїмо, вибухи, вибухи. Я навіть звик, який тільки другий день тут.
Ну, ми вже звикли до цього взагалі.
А скучати не будете?
Ну, думаю, ні. На охоту точно вже не піду. Я собі так думав колись. Я любив охоту, а тепер я думаю, що навіть на охоту я не піду вже.
Хай, відстріляли тут, да?
Да.